Ліфти від кількості метрів квадратних. Адже метри квадратні
Значить, що би ви з вами по таких питаннях? Значить, всі тарифи, є постанова Кабінету міністрів 869, ніхто другого не придумував. Все, ліфти, всі послуги, вони рахуються від 1 квадратного метра. Воно може десь нелогічно для ліфтів, для третього, для десятого, але так є. Значить, ще вас прошу, зверніть увагу, коли будете з ними формувати тариф на освітлення місць загального користування, в обов'язковому порядку має бути лічильник окремий і по факту. Бо сьогодні ми знову всі платимо, я вам наведу простий приклад. Ви в тарифі, хто пам'ятає, десь від 9 до 8 копійок, в залежності від ЖЕКу, платите за 1 квадратний метр за освітлення, так? А дивіться, візьму ситуацію. На площадці вам вистачає лампочка 40-ка без горіла? Вистачає. 10 годин в середньому в добу є, це є скільки? 400 Вт. 30 днів це є 12 кВт. В середньому на 30 копійок це скільки? 3,60. Тепер беремо на площадці 3 квартири по 60 квадратних метрів приблизно, так? 180 помножте на 9 скільки? 17 гривень. Скільки ви переплачуєте? Ви порахуйте, скільки ви переплачуєте сьогодні? 17 і 4. В 4 рази. А з другої половини, ви мені скажіть, хто тут сидить, хто підніме руку, що у них є в будинку окремий лічильник, який фіксує освітлення місць загального користування.
У нас є вроді, але я не знаю,
А? Напевне, половина нема. Тепер скажіть, друге питання, отут для, ну, вже нема кого критикувати, як наше КП ЖО з Львівобленерго розраховується за електроенергію? А коли вони звітуються, що в місті у них коло 900 будинків. Вони наші гроші, я не, ну, як ви собі представте, от половина будинків в місті, це я гарантую, немає лічильників, ніхто не знає. Як от виникає питання, як вони ведуть облік з обленерго? Ви собі представляєте, які то гроші летять?
Та то хоч і є лічильник, вони може не знати, що там пише.
Вони ж квитанції на світло не присилають.
О. А тепер, от бачите, вони нас кажуть, я вам розказую саме останнє, а чому є зрушення? От ми їм там говорили у міській раді, коли, каже, він мені там мужичок задає питання, ЖЕКу підготовив, каже, а той пан не платить. Я кажу, за що тобі платити? Ти прочитай, що ти мені присилаєш. Квитанцію на квартплату. Я що, в тебе квартиру винаймаю? Вже того року, того місяця, як ви побачили, вони зі страху написали, кажу, хлопці, напишіть, хоч вчитайтеся за послуги. То того місяця вже прийшли квитанції за послуги. Правда, не розписали, скільки за яку. От в якому дрімучому, як вони се над нами знущають. А ми сміємося, плачемо, критикуємо. Тут треба просто, сьогодні треба робити дії. Все, вам віддали механізм, прошу, використайте його. Використайте добре, не використайте, будете годувати їх.
Можна доповнити можна?
Будь ласка.
Ми не зуміємо того написати, як ніхто не хоче.
Я якщо хотів доповнити. Якщо раніше ми платили за прибирання тільки
Ну, а юриста немає.